Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Ліда вже йде до праці. Всім бажаю гарного вівторка, чудового настрою і мирного неба, звісно ж. У нас тут недалеко, в нашому будинку, є такий магазин Пан Стескау, чи якось так. Домашня випічка дуже-дуже класна. І тут зранку дуже багато завжди людей, завжди школа недалеко, всі школярі теж ходять. О, ось такий. І всі скупляються. Класні круасани, булочки, вони власного виробництва. Ну і признаюсь чесно, я теж декілька разів там була, не втрималася, купувала такі типа бургери. Дуже смачні. І такі ціна десь 7,50, по-моєму, якщо я не помиляюся. Дуже смачно, дуже завжди манить, особливо коли багато людей, знаєте, оцей інстинкт, що напевно ж там щось добре. Ну, а тим паче, що я знаю, що воно добре і свіже. Ну нічого, я держусь, тому що мені булочок <laughs> хватає і так. Іду на роботу, погода сьогодні класна. Ліда ще про погоду не розповіла. Погода класна, 15 градусів, сонечко. Взагалі не вітру, нічого. Це я просто йду і воно в мене трясеться волосся. Так вітру немає. А вчора заходило дуже на велику бурю, та до Закопаного не зайшло. За 13 кілометрів є у нас таке, ну, як село, і в мене була клієнтка, і вона говорила, що у них була дуже сильна буря, дощ, а приїхала в Закопане, тут сухо. Ні, ну так трошечки прокапав, ну сказати, що там сильна буря, то ні, не було. Так що така погода мінлива в Закопаному, ми вже привикли до того, що погода змінюється, дощ, сонце. А правильно мені написала підписниця в коментарях, що в Україні, коли жили, бувало таке, що за все літо не проходив ні один дощ. І це так, у нас там, де ми жили, було теж так. Можна було все літо прождати, прочекати і нічого не дочекатися. Ну що ж, така погода, така природа. Ми з цим точно нічого не зробимо.
Ну і зараз, мабуть, по стандарту зайду куплю клубнику, тому що вона дуже вкусна в цьому магазині, де я завжди купую. І зараз уже клубника у нас по 12-13 злотих за кілограм. В принципі, нормальна ціна. Так що, якщо буде свіженька, то куплю. Обязательно. Я так можу за день з'їсти, наверно, кілограма півтора так точно. Намию нам Сніжанку. Ну, Сніжана сильно не їсть. Чи то вона стісняється у мене їсти, чи не знаю що. Хоча вона не дуже стіснительна, ну таке. А я, звісно, їм не стісняюсь. Скупилася. Сніжанка попросила цілий цей кошик, а я собі взяла кілограм, взяла лимончик. Удобно, взяла собі кілограм клубнички, взяла лимон і два огурчика. А Сніжанки взяла 2 кілограма цілий кошик, бо в них сім'я, а я тільки на роботу беру. Бо мама обично ходить в другий магазин, купляє собі додому, щоб їм було що кушати. Так що такі справи. Прийшла мені пачка. Наконец-то цей раз прийшла пачка мені, а не в салон, а не Сніжані. Короче, там-да-дан. Це те, що я дуже давно хотіла. Ще коли приїжджала моя сестричка Наташа, наверно, предпоследній раз, я в неї побачила і мені дуже захотілось. Короче, новий чехол на телефон. І тоді я в неї спросила, думала, щоб вона мені купила в Україні такий чехол. Вона каже, в 500 гривень, по-моєму, в Україні стоїв такий чехол. Ну і так як я його захотіла, у мене була фотка в телефоні, я його сфоткала. А воно ж, знаєте, телефон зразу умний, зараз ж ці всі іскусственні інтелекти і все. І мені почали предлагати ці чехли тільки тут, в Польщі. Тут він стоїть 80 злотих, такий чехол. Короче, фірма отака, тільки в цьому магазині я знайшла такий чехол. І зараз подивимося, чи він же ж такий, чи ні. Не знаю, чим він мені понравився, но понравився. Так, такий. Короче, так він виглядає. Класно. Такий. Так, що це у нас таке, господи? А, це просто бумажка. Як телефон. Короче, він такий тут молочний. Тут просто обичний такий матовий. Саме класне, що мені нравилось, хоча він, мабуть, все-таки трошки не такий, ну ладно. Оця підставочка.
Що можна так чикс поставив, і воно стоїть. Ну, у Наташі оця підставка і взагалі цей чехол був такий трохи, ну, такий грубіший. Оця підставка була прям така сильно-сильно груба, така товста. А тут таке тоненьке. Ну, не знаю, наскільки мені, звісно, його хватить, ну, наскількись хватить точно. Зараз одіну і покажу в зеркалі, як воно буде виглядати. Ще класно, він такий матовенький, такий класний. Люблю всегда нові чехли, не знаю, щось мені надоїдають быстро старі, і я люблю міняти. Зараз подивимося. Такий тепер у мене чехольчик новий, класненький. Тут можна його, ну, короче, отак. І поставити. Чик, і все. В общем, класний телефончик. Телефончик, чуєте? Мені зразу кажеться, от коли я міняю чехли, мені зразу кажеться, що я поміняла не чехол, а телефон. Так що я йду їсти. Вернулася назад, в общем, готовлю тепер кушать. Що зараз Діана, господи, Діана вчора була на ногтях, у мене тепер Діана на слуху. Сніжана пішла за їдою, будемо зараз з нею кушать. Я сьогодні взяла попробувати отаку чечевицю. Ой, я її вже відкрила просто. Блін, зараз покажу вам. Все, вона вже капає. Короче, чечевиця, яка накапала, зараз я витру. Чечевиця і паштет. І, в принципі, все. Знаєте, ще що класно з цим чохлом? Що можна так його поставити, телефон, не треба там ні підставку, нічого, бо я раніше пользовалась такою підставкою. Сюди ставила телефончик і все. А зараз класно. Короче, огурчики. Ай, не видно. Огурчики. Чечевиця. Зараз попробую. Перший раз в житті буду їсти чечевицю. Я не може колись їла, не знаю, ну таку перший раз. Прикольно. По вкусу, як наче вона з рибою. А вона з чим? Да, вона і є з рибою. Консерва з чечевицею, короче. Дуже вкусно. І паштетик. Всім смачного. Хто їсть разом зі мною і Сніжанкою. Сніжана зараз прийде. Всім смачного. І забула вам розповісти, чому ж ми не були. Все класно, крім того, що їздять машини. Забула вам розповісти, чому ми все ж таки не поїхали в Oświęcim, а поїхали в Краків. А все тому, що я дуже, звісно, хотіла поїхати в Oświęcim, але коли Валік пішов в інтернет, щоб купити квитки на вхід в музей, виявилося, що квитки найближча дата – це понеділок, а у нас вихідний в неділю. І тому ми вирішили.
Капець. І тому ми вирішили поїхати в Краків, не їхати в Oświęcim, тому що і так не попадемо. Можна було поїхати і спробувати в живій черзі постояти, може, можна було там в касі купити квиток. Але ми вирішили не експериментувати і все ж таки поїхали в Краків, погуляли, а в Oświęcim поїдемо просто вже наступного разу, не цього. Звісно, що тут можна записати відео на вулиці, ну блін, я просто в шоці. Ну чому так шумлять машини, а? І тут постійно корки, постійно корки. В общем, вибачте за сьогоднішнє таке громке відео, гучне. І дякую, що ви мене підтримуєте все ж таки. Буду я щось з цим робити, придумувати. Ну, у мене просто не виходить записувати по-другому відео, коли я на роботі. На роботі треба працювати, а Ліда ще умудряється якісь відосики записувати. Так що не знаю, чи мені вечором записувати. Ну, в общем, короче. Я тут порішаю ще, як мені лучше займатися своїми відео, своїм каналом, щоб воно не мішало і моїй роботі, і було інтересно для зрителей. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. Дякую, що ви мене підтримуєте. Не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписаний. Не забувайте ставити лайки і писати, звідки ви мене дивитесь. Мені завжди цікаво розуміти, звідки ви мене дивитесь. Тому всім бажаю гарного вечора.